Доброго дня, колеги. Мене звати доктор Олег Туркот. Я attending anesthesiologist at Sutter Roseville. Я теж assistant professor uh, uh, анестезіології та медицини uh, критичної в лікарні Johns Hopkins. І сьогодні в мене є дуже uh, близька до мого серця тема. Як використовувати A S A Difficult Algorithm для того, щоб знайти якнайкращий підхід до наших пацієнтів з важкими дихальними шляхами. По цій тематиці в мене немає конфліктів інтересів, і я думаю, що кожному анестезіологу, ну, зустрічалися різні важкі дихальні шляхи. Ми всі знаємо, що не кожні дихальні шляхи є рівноцінні. Деякі з них є легкі, деякі з них є важкими. І деякі з них, вони кошмарні, вони мені сняться вночі, що, о Боже мій, що ми будемо з цим робити. Тому нам завжди потрібно думати, чому саме важкі дихальні шляхи е, створюються. І в загальному, коли ми дивимося на відсотки, а, приблизно шістдесят один відсоток важких дихальних шляхів, де не могли інтубувати з першої спроби обичним ларингоскопом, це є переднє передлежання анатомічно е, гортані. Це ми можемо замічати, коли ми виміряємо нашу thyromental дистанцію, або дистанцію від підбородка до щитовидного а, залози. В той самий час, друге найчастіше місце – це обмеження руху шиї. Також пацієнти з короткою шиєю, пацієнти з обмеженим відкриттям рота, а пацієнти з великими язиками та й великими зубами, вони теж можуть а, додавати свої фактори. В той самий час ми теж пам'ятаємо, що в пацієнта не мусить бути тільки одна з цих проблем. Часто вони бувають разом, і нам потрібно думати, як нам до них підходити. Для цього коледж американських анестезіологів що десять років оновлює свої гайд, гайдлайни. Вони рекомендують, як ми можемо підходити до важких дихальних шляхів. Останній раз вони оновилися в дві тисячі тринадцятому році, і якраз в двадцять другому році вийшов самий новий а, стандарт. Він є цікавий для нас, тому що він показує багато частин а, і багато речей, які нам є потрібно робити. Але першу річ, яку нам завжди потрібно розуміти, це є гайдлайни, це не є то саме, що протоколи. Вони не є зроблені, щоб робити якісь гарантії вчинків, і що якщо ви зробите іменно так, як пише в алгоритмі, що точно буде а, все так, як ви хочете. Перша строка в майже кожних з гайдлайнів, які ви будете бачити, вона якраз пише, що ці practice guidelines є описані для того, щоб а, показувати можливі рішення ваших проблем, але вони не гарантують ніяких а, ісходів, і вони теж не є а, обов'язково а, знаком того, що ви робите вашу роботу по стандарту догляду. Стандарт догляду – це те, що в нас а, завжди оцінюється у судовій практиці. І якщо ти виконуєш стандарт догляду, це означає, що не може бути ніяких претензій. Тому навіть з гайдлайнами, навіть якщо ви виконуєте їх правильно, все одно можуть бути претензії, якщо є проблеми з інтубацією. А що ж вони нам справді тоді дають? Чому вони є потрібні? Перше, вони роблять вам структуру. Вони показують, що вам робити послідовно і в яких моментах вам потрібно звернути увагу. Це те, що ми кажемо як key points. Також вони показують, що є альтернативні техніки, які нам потрібно розробити. Коли ми дивимося на стандартний uh, Difficult Airway Algorithm від A S A, ми мусимо дивитися, що він є структурований по uh, своїй формі. Спочатку в нас є оцінка, чи ми очікуємо, що може бути важка інтубація або важка ларингоскопія. Якщо ні, тоді ми можемо продовжувати а, вниз. Якщо так, тоді ми дивимося, чи пацієнта буде важко вентилювати. Пам'ятаємо, що а, більшість пацієнтів не є важкими вентиляціями, але дуже часто а, є ну, тяжка комбінація, коли і важко вентилювати, і важко інтубувати цих пацієнтів. В той самий час, навіть якщо пацієнта є легко вентилювати, це не означає, що ми автоматично переходимо на спробу інтубації. Нам потрібно оцінити, чи є риски аспірації, чи є риски швидкої десатурації, і чи нам може бути дуже тяжко поставити трахеостому чи зробити конікотомію. Якщо всі ці ситуації відсутні, тоді ми можемо говорити про спроби а, на а, можливості інтубації. Ну, а що ж нового в двадцять другому році? Перше, вони створили пару нових таблиць, ми пару з них візьмемо з вами і розберемо. А вони теж дуже сильно наголошують про те, що потрібно ефективно оцінювати а, риски. А також а, є великий наголос на peri-intubation oxygenation. Що це означає? Що ми даємо кисень весь час до і під час е, спроби на інтубацію. Також ми дивимося дуже акуратно про те, як проходить час, і знову наголошують, от ви можете побачити ось тут, обмеження кількість спроб. І воно всюди повторюється. Чому? Тому що дуже часто, якщо є можливі дихальні шляхи, ми пробуємо інтубувати їх п'ять-шість разів, вже багато є крові, ми можемо зробити а, дихальні шляхи, які ми можемо інтубувати, до таких, які, ну, є небезпечно і неможливо інтубувати. Також вони ставлять критерії про екстубацію.
І це є дуже важливо, тому що а, ми маємо відноситися до кожної спроби на інтубацію як а, так само, як ми би відносилися до кожної спроби на екстубацію. Ми маємо мати всі ті самі, всю ту саму апаратуру готову, тому що кожна екстубація може перетворитися на ургентну інтубацію, і в тих ситуаціях воно є тяжко. Тож, що є дуже цікаво в цьому році, що вони взяли і додали міжнародний досвід, тому що не всі живуть в Америці, і, в принципі, A S A бачить свій стандарт як то, що поширюється по цілому світі, і не тільки є назначене для наших американських лікарів. Давайте починаємо з клінічних випадків і будемо говорити, де а, воно підходить. А, наш перший клінічний кейс – це одна з моїх перших а, операцій, які були зроблені в американській операційній. А, чоловік п'ятдесят шість років, а, з гіпертонією, повишеним індексом маси тіла сорок вісім, обструктивною апноєю сна, який вживає а, хронічно метамфетамін, і а, прийшов в операційну для а, CABG, це операція на відкритому серці, і за того, що мав дев'яносто відсотків стеноз лівої опускаючоїся артерії. А в загальному назовні він виглядав не настільки критично. Так, він мав Mallampati чотири. Але з другого боку, довжина щелепи, thyromental distance, була повністю нормальна. Ми а, подивилися, що добре відкриття роту, немає ніяких інших великих предикторів важкої е, інтубаційної спроби, і ми перейшли до е, першої спроби на інтубацію. Поставили кисень. Е, в той час ми ще вводили достатньо повільно фентаніл, рокуроній і етомідат, і а, пішли на першу спробу. На першій спробі в нас Mallampati чотири, ми не бачимо ефективно голосової щілини. А один з моїх лікарів, який мені був ментор в той час, каже: не переживай, це буває, ти ще молодий спеціаліст, це буває з кожним з нас. А, але в нас є GlideScope. GlideScope покаже все, і ми тоді зможемо виходити з цієї позиції. І ми бачимо на GlideScope з третім клинком величезний, величезні зміни в е, нашого пацієнта. Що це є? Це є squamous cell carcinoma правого, правої голосової щілини, яка входить всередину. В таких випадках дуже тяжко знати, що є правильно робити, і це не є ті ситуації, де ми очікували а, ці речі. Тому Ну, починаємо думати, що ми робимо наступне. Перше зразу питання є в тому, чи ми можемо пробудити цього пацієнта. В той час у нас не було ще доступу до Sugammadex, тому шанси його розбудити було дуже обмежено. А пробувати інтубувати е, просто глайдскопом через масу є дуже опасно, тому що ви не знаєте, що є всередині. І навіть те, що ви бачите невеличкий е, простір, ви можете легко нарватися на те, що ви е, створите кровотечу всередині горла. От. Пробувати вентилювати пацієнта було б дуже-дуже ефективно і розумно. Проблема є, що з обструктивною апноєю сна і надвищеним а, масою тіла а, шанси ефективної вентиляції дуже обмежені. І в той самий час є саме стандартний а, підхід кожного а, анестезіолога, це таке ну, внутрішнє бажання просто взяти, втікти з кімнати, чим подальше сказати, що мене там взагалі не було, я тут не винуватий. А насправді це є ті випадки, де ми викликаємо на допомогу. Коли допомога підійшла, ми тоді а, оцінили, що ми можемо далі робити. Нам принесли фібробронхоскоп, і з допомогою відеоларингоскопа та фібробронхоскопа ми змогли взяти, провести трубочку через нашу, через наш невеличкий отвір і а, переконатися, що немає ніяких проблем всередині. А, поставили Aintree catheter, щоб у нас була можливість вентилювати, і тоді поставили трубку шість і п'ять а, по цьому під прямою візуалізацією і зверху, і знизу. Це дало нам можливості ефективно провести оперативне втручання для цього пацієнта і спасти його життя. Коли ми думаємо про, ваш, е, про е, наш алгоритм, давайте переходимо вже після того, як ми зробили оцінку. І найбільше питання в нас ділиться в дві категорії. Чи ми е, робимо е, притомну інтубацію, чи ми пробуємо інтубувати пацієнта після того, як ми його ввели в загальну анестезію. Якщо ми е, ввели пацієнта в загальну анестезію і нам не вдалося зразу інтубувати, ви бачите перший пункт, ось тут знизу, покликати на допомогу. Наступний пункт – пробувати дати, щоб пацієнт міг вентилюватися. І третій пункт є а, розбудити пацієнта. Якщо любий з цих пунктів є можливий, тоді ми є значно кращій ситуації. А, але воно не завжди виходить. З другого боку, притомні інтубації – це достатньо а, ефективний метод, і ми мусимо пам'ятати, що вона ділиться на дві класичні категорії. Перше – це є притомна фіброоптична інтубація. Це коли ми визиваємо бронхоскопістів, знеболюємо наші верхні дихальні шляхи і е, проводимо transtracheal блокаду на нижні дихальні шляхи. В той самий час переходимо а, на а, можливості інтубувати. Якщо ми є е, удачні, тоді немає ніяких питань. Але якщо воно не вдається, тоді ми знову підходимо до трьох можливостей. Перше – відмінити операцію, взяти ліпших спеціалістів, щось оптимізувати, подивитися, чи ми можемо провести оперативне втручання під іншим методом, наприклад, під регіонарною анестезією чи під спінальною, або подумати про можливості поставити трахеостому або конікотомію. А в цих випадках це не є ситуація, де ми мусимо вибирати це за пару секунд. У нас є час, і ми можемо думати про це. Коли ми говорили про нові графічні зміни, ми вертаємося назад до, до того, що вони, як вони якраз це все гарно розписали. А, і, і тут є пару теж важливих факторів, на які нам обов'язково є звертати уваги. А певні пацієнти не обов'язково підходять під цей алгоритм. Класичний випадок є вагітні жінки, які завжди будуть мати повишений ризик аспірації і повишений ризик а, швидкої десатурації. Це не означає, що кожна вагітна жінка, де ви думаєте, що можуть бути проблеми, обов'язково мусить а, мати а, притомну інтубацію. Що воно означає? Це то, що в таких випадках ми мусимо оцінювати, які в нас є додаткові можливості. Тому, коли ми вже пройшли ситуацію з притомними інтубаціями, ми тоді переходимо до наступної сторони. Наступна сторона – це є інтубація під загальним наркозом. А якщо все вдалося, так як ми казали, все є добре, але якщо в нас є невдача, тоді ми а, опиняємося на ось цій частинці алгоритму і починаємо думати, що ми маємо тут робити. А чи ми можемо вентилювати пацієнта з допомогою маски, з допомогою повітроводів, з допомогою ларингеальної маски, чи нам потрібно переходити на невідкладну частинку. В загальному, якщо в нас є можливість вентилювати пацієнта, в нас є адекватна кількість часу. Тому ми не думаємо про те, щоб різати шию. А в загальному, коли ми дивимося на нижню частинку, ми ділимо її на дві частини. А ми ділимо її на зелену частину, що означає неургентна ситуація. Ми можемо пробувати розбудити пацієнта, ми можемо поставити ларингеальну маску, ми можемо а, думати про інші способи. А, але пам'ятайте, це все виконується після того, як ми вже покликали на допомогу. Це все виконується після того, як а, ми маємо, а, ми вже роздумали про можливість розбудити пацієнта.
З другого боку, є ситуації, коли ми переходимо від нашої зеленої сторони алгоритму, це якби неургентне, в ургентну частинку. Це є те, що ми називаємо cannot intubate, cannot ventilate. Не можемо ні інтубувати, ні вентилювати. Насправді, шанси цього в пацієнтах, які стоять в правильній позиції, є достатньо низькі. Але, з другого боку, воно теж буває. В таких випадках, якщо ви бачите, що ви не можете ефективно вентилювати маскою, дуже багато пацієнтів є спас, є забезпечені тим, що ми ставимо ларингеальну маску. Пам'ятайте, що ларингеальні маски мають різні форми. А особисто мені часто подобається Supreme L M As, а в мене є інші колеги, які люблять i-gels, але пам'ятаємо, що L M A, які мають форму, яка вже є поставлена, вони не обов'язково підходять на всі дихальні шляхи. І а, часто вони є розраховані на стандартні дихальні шляхи. Тому в таких випадках я а, можу використовувати а, стандартні L M A, тому що ви можете рухати його позицію а, в різні місця. Пам'ятаємо теж, що коли L M A стоїть, і ми не можемо обов'язково ефективно роздихувати, ми можемо взяти наш фібробронхоскоп, подивитися всерединку і побачити, чи вона стоїть правильно. І ви будете бачити, що якщо ви бачите всі голосові щілинки, якщо ви бачите, що вони є відкриті, що немає ларингоспазму, ви тоді знаєте, що у вас є час. А з другого боку, якщо ви бачите, що вона стоїть неправильно, ви можете її підсунути вперед чи назад. А якщо все це не вдається, тоді ви обов'язково оголошуєте всім, що я не можу інтубувати цього пацієнта, я не можу вентилювати цього пацієнта. Це є сама ургентна е, ситуація, яка може бути, і ми переходимо до е, наших планів на е, неінвазивну е, або вентиляцію, або думаємо про крикотиреотомію. Найтяжча частинка про крикотиреотомію є той факт, що дуже тяжко а, сказати, що ми це будемо робити. Це одна з тих моментів, яка часто зупиняє наших пацієнтів, а е, наших лікарів. І це то, що приносить проблеми для наших пацієнтів. Тому що якщо ви бачите, що у вашого пацієнта є сатурація вже дуже низька, і ви бачите, що шанси, що ви його заінтубуєте, достатньо низькі, ми мусимо думати про, про ці речі. Також завжди наголошуємо, якщо ви можете розбудити пацієнта, це часто є дуже безпечно для них. Далі, які ще можуть бути а, моменти? Часто ми не можемо ефективно оцінити дихальні шляхи наших пацієнтів. Тому а, в нас є правило в акушерській анестезіології, що ми відносимося до кожної жінки, яку ми мусимо інтубувати, як буцімто вона є важкими дихальними шляхами. Чому? Це є дуже гарне дослідження а, від а, доктора Lyons, яке показує, що шанси а, важких дихальних шляхів у вагітних е, жінок є достатньо високі. Шанси, що наші стандартні предиктори а, пок- е, покажуть важку інтубацію, а, є достатньо низькі. І тому, що вони показують, що до сімдесяти дев'яти відсотків важких дихальних шляхів є пропущені стандартними предикторами. Але чи в нас є якісь кращі? На жаль, ні. Тому а, в таких ситуаціях ми мусимо завжди бути готові до важких дихальних шляхів і мати наші стандартні набори для того, щоб проводити важкі інтубації. Це як виглядає наш стандартний набір апаратури, і про це ми будемо говорити в нашій наступній лекції. Це має бути в кожного лікаря в можливому доступі, і це є наш, ну, мінімальний набір, з яким е, ми згідні працювати в операціях, так як без них е, кожна інтубація може стати критичною. Колеги, дуже дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь запитання по цій тематиці, це є мій імейл, і будемо бачити вас вже фізично на курсах. Дякую вам дуже.